Василь Стус. Коли на землю спадає тиша. Коли на землю спадає тиша, коли приморські кручі затушовує ніч глуха, коли близ берега тільки світло берегового крейсера та жовчі очі чужих безсонь, одне море хвилюється, одне море не може спати, мов доброволець, котрий не знає, як пахне порохом перший бій. Коли земля повертається від сонця, ховаючись у тінь капіта, лістичної сутності тамбережнього материка, високе небо Аустерліца чорніє, голубіє, синіє, зеленіє, а людські очі виловлюють з цілого спектра, ніби рибу, впійману на гачок, окремі кольори.